Відповідно до запрошення адміністрації маршалка Нижньосілезького воєводства Республіки Польща, яку отримала обласна військова адміністрація саме в березні місяці, саме у рамках угоди між Кіровоградською обласною державною адміністрацією та адміністрацією Нижньосілезького воєводства Республіки Польща про регіональне співробітництво і з метою участі у роботі Нижньосілезького форуму з відновлення України делегація Кіровоградської області прийняла участь в такому заході саме в місті Вроцлава. Безпосередньо дев'ятнадцятого березня поточного року саме делегація Кіровоградської області взяла участь у такому форумі, у ході якого було презентовано низку інвестиційних проєктів, що охоплюють різні сфери відновлення України. Зокрема, це проекти з відновлення енергетичної, житлової, критично важливої та соціальної інфраструктури, базових послуг для найбільш вразливих верств населення. Форум, з нашої точки зору, став однією із найважливіших інвестиційно-економічних подій, яка об'єднала представників органів влади, інвестиційних та економічних агентств, інституцій бізнес-середовища та представників компаній як регіонів України та і Республіки Польща. У ході такої зустрічі, у ході безпосередньо роботи форуму було підписано меморандум, меморандум про взаємодію і взаєморозуміння між Кіровоградською обласною військовою адміністрацією і адміністрацією Нижньосілезького воєводства, яким, зокрема, передбачена участь безпосередньо підприємств Нижньосілезького воєводства у відновленні інфраструктури, будівництві і енергетиці Кіровоградщини. Також саме меморандумом передбачено збільшення двосторонньої торгівлі, зокрема в аграрній, енергетичній, науково-дослідній та цифровій сферах. Передбачено сприяння щодо залучення нижньосілезьких інвестицій в Україну, підтримка участі бізнесу Кіровоградщини та Нижньої Силезії у виставково-ярмаркових заходах та економічних місіях. У рамках роботи форуму відбулись ряд зустрічей делегації Кіровоградської області, перш за все, це з представниками Сеймику Нижньосілезького воєводства, у ході якої було обговорено питання щодо перспективних напрямків реалізації спільних проєктів. Під час форуму також відбулася зустріч безпосередньо із маршалком Нижньої Силезії паном Павлом Ганцажем, у ході якої було обговорено нову концепцію відновлення України, яка буде орієнтована на посилення спроможності місцевих громад, економічне відновлення, залучення приватних інвестицій і забезпечення прозорості процесів відбудови. Під час цієї зустрічі, звичайно, що ми, як Кіровоградщина, подякувала безпосередньо маршалку і Нижньосілезькому воєводству за ту гуманітарну допомогу і підтримку Кіровоградщини в умовах саме збройної агресії. Хотів би також проінформувати, що відповідно до програми проведення форуму саме начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної військової адміністрації Вікторією Куліковою було презентовано інвестиційний потенціал та проєкти з відновлення Кіровоградщини, зокрема у частині будівництва та реконструкції житлових та комунальних будівель, а також закладів охорони здоров'я і освітньо-культурних установ. У ході всіх цих заходів представники саме делегації Кіровоградської області взяли участь також і у ряді панельних дискусіях, це таких, як, які мали тему, це не лише відновлення, а й нове економічне зростання, це інвестиційний дуалізм як запорука економічного успіху, де було обговорено важливі знову ж аспекти економічної політики, спрямованої, спрямованої на відновлення України і безпосередньо Кіровоградщини. У свою чергу, саме представники органів влади Республіки Польща поінформували учасників форуму про ключові чинники, які впливають на процес відновлення України. Зокрема, було представлено ряд доповідей на такі теми, як напрями підтримки та роль Польщі у відновленні України, ризики та інвестиційні можливості у процесах модернізації України з точки зору фінансової установи, захист інвестицій, спрямованих в Україні, та пропозиції, озвучено пропозиції польського агентства інвестицій та торгівлі для польського бізнесу саме на українському ринку.